Спорна ситуація вийшла в мене з замовником. Робочу зону, коли її робити, до кухні чи після кухні? Тому що мебельщик, з яким комунікує мій замовник, каже, що треба робити після кухні, бо дуже багато факапів. Я кажу, та я не знаю, ми завжди комунікацію ведемо з меблярем і в принципі все нормально, що там, нічого такого складного немає, вони дали розміри, ми чітко все зробили. І я хочу почути від меблярів, хлопці, ну скажіть, що часто бувають такі жорсткі факапи, що плиточник десь там той фартух чи ту підлогу позавалює. Я просто не можу поняти, чи дійсно ви зустрічаєте багато таких е- плачевних моментів по тих робочих зонах, чи, чи то просто таке, знаєте, одиничні випадки. Мені просто здається, я замовнику кажу, що краще це все зробити до встановлення кухні, тому що після це, по-перше, буде дорожче, тому що треба все барахло своє тягнути і робити оці всі процедури. А по-друге, якщо гарна комунікація з меблярем, проблем взагалі ніяких не бачу. Отже, що ми тут робимо, щоб вкласти нашу робочу зону керамогранітиком? Дивіться, у нас тут штукатурочка, ось така, бачите, вона у нас замита. Ну, понятно, гіпсова штукатурка, маляра її позамивали, вона має такий свій певний глянець. Що ми робимо? Ми її гарненько шліфуємо, вскриваємо пори для того, щоб підвищити адгезію. Далі, після того, як ми отак гарно вскрили пори, наносимо відсікаючий ґрунт. Праймер ікс дев'яносто чотири від Літоком. Яку функцію він, друзі, виконує? Він виконує функцію, е, немає прямого контакту плиточного клею з гіпсовою штукатуркою. Він оця якраз прослоєчка. Тому що цементні клея, вони більш агресивні, і коли є прямий контакт з гіпсом, з часом може відбуватись е, руйнація гіпсової штукатурки. Далі, за чудо-лайфхаком від Дімки Армстронга, ми клеїмо ось такі невеличкі підставочки з плитки для того, щоб зафіксувати нашу основну плиту. Часто буває так, що десь там щось просверлюєш і попадаєш або в трубу, або в кабель. Тому оце прям супергодний лайфхак, швидко, якісно, двохкомпонентним клейком, пшик-пшик, все, сила. І все, і ставимо наші плити, всі довольні, всі щасливі. І я вважаю, що ну, якщо плиточник з головою і мебляр теж нормально веде комунікацію, можна це все зробити до того, як встанов-, як встановлюють, ну, там, кухню. Що ви скажете, плиточники і меблярі? Як краще, щоб між нами була комунікація? Напишіть, будь ласка.